Radio UA Chicago.
Сполучені Штати Америки схвалили продаж Україні обладнання для зенітно-ракетних комплексів «Хавк» на 138 мільйонів доларів.
Європейський парламент не погоджуватиме фінансування Ради ЄС, допоки Україні не дадуть системи ППО «Патріот». Таку пропозицію вніс колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт. У своєму виступі він пригадав слова глави європейської дипломатії щодо того, що у країн Європи є близько 100 батарей «Патріот», а Україна просить лише 7. За тимчасове призупинення фінансування Ради Європи проголосували 515 євродепутатів, проти були лише 62.
А от Україна і Латвія підписали двосторонню безпекову угоду, повідомляє Зеленський. Згідно документу, Латвія надаватиме військову допомогу на 0,25% ВВП щороку упродовж 10 років. Також надаватиме підтримку в сфері кіберзахисту, розмінування, безпілотних технологій. Також країна сприятиме вступу України до Європейського Союзу і НАТО.
А от Туреччина пропонує Зеленському та Путіну проєкт нового мирного договору, повідомляють РосЗМІ. За інформацією джерел видання, що текст документа, який ґрунтується на документах перших переговорів у Стамбулі, вже отримали всі сторони – Туреччина, Україна та Росія. За інформацією джерела, проєкт договору передбачає замороження війни по існуючій лінії фронту. Зобов'язання провести у 2040 році референдуми загальноукраїнські щодо зовнішньополітичного курсу країни, а також референдуми під міжнародним контролем у всіх українських територіях, анексованих на момент заморозки війни Росією. Гарантії позаблокового статусу України до 2040 року, обмін полоненими за формою «всіх на всіх». Росія також не заперечує вступ України до Євросоюзу, взаємне зобов'язання США та Росії про незастосування за жодних умов ядерної зброї, а також поновлення договору про обмеження стратегічних озброєнь. Ну і на завершення заборону на втручання у внутрішні справи іншої країни у будь-який спосіб.
А зараз йдемо на невеличкий дисклаймер, а потім продовжимо наші новини зовнішньої політики.
This is Access Radio Chicago, 1240 AM, WSBC Chicago.
Ми повернулися і продовжуємо говорити про зовнішню політику України та всього світу. Отож, наступна новина. Єнс Столтенберг, в свою чергу, закликав до найскоріших поставок ППО та боєприпасів. За словами генсека НАТО, затримки з поставки боєприпасів дозволять Росії просунутися вздовж лінії фронту, а затримки з поставки систем ППО дозволять російським ракетам вражати більше цілей.
А тим часом Зеленський провів телефонну розмову з новообраним прем'єр-міністром Ірландії Саймоном Гаррісом. Президент привітав Гарріса з обранням на посаду прем'єра та подякував за підтримку України. Також Зеленський запросив прем'єра Ірландії взяти участь у саміті миру у Швейцарії і закликав почати двосторонні переговори щодо українсько-ірландської безпекової угоди.
І, власне, в свою чергу, Кулеба запропонував провести ніч у Харкові тим, від кого залежить надання «Патріот» Україні. Голова МЗС України нагадав, що за ніч Росія випустила понад 80 ракет і безпілотників, в основному по об'єктах критичної цивільної інфраструктури. 6 із них були балістичними ракетами.
Суд Євросоюзу став на бік російських олігархів у справі про зняття санкцій. Акціонери Альфа-банку Михаїл Фрідман та Пьотр Авен довели у Європейському суді, що санкції Євросоюзу у 2022 році проти них були необґрунтованими. Адвокати олігархів зачепилися за слабку аргументацію, яку поспіхом видали євробюрократи на початку повномасштабного вторгнення. Поки що Авен та Фрідман залишаються у санкційних списках. Суд визнав неправомірним рішенням про запровадження санкцій, але не рішення про їх продовження. Якщо суд видасть аналогічний вирок щодо продовження санкцій, це може означати розморозку їхніх активів. Єврокомісія готувалась до такого сценарію і минулого року посилила свою доказову базу щодо цих олігархів. Санкції проти поплічників путінського режиму проходять стрес-тест, який визначить подальшу долю цього механізму.
А от напад Ірану на Ізраїль неминучий, повідомляють джерела. Найближчим часом Іран здійснить на Ізраїль масований ракетний удар. Про це повідомили кілька джерел, близьких до адміністрації Джо Байдена. Іранці протягом кількох днів спробують вдарити по військових об'єктах в Ізраїлі. При цьому цивільні цілі вони поки не розглядають, зазначили інсайдери. Сполучені Штати вже почали обмінюватися з Іраном розвідувальною інформацією та готуватися до неминучого, на їхню думку, нападу. Нагадаємо, що іранці пообіцяли помститися ізраїльтянам за удар по сирійському Дамаску, внаслідок якого загинули високопосадовці з Ірану. Отож Джо Байден зі свого боку зазначив напередодні, що підтримка Америки є залізною. Сполучені Штати зроблять усе можливе, за словами президента, щоб захистити Ізраїль.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.